Дай Боже всім здоров'я. Знаєте що? Я, ну от, копав, хто слідкував за моїм відео, копав. Зараз секунду. Копав чесноки, плакав, малий, великий. А от цибуля просто грандіозна. Я себе вважаю цибулевим королем. Дивіться, яка. Фу, паде на палець і буде палець боліти. Це, не знаю, це пару метрів, ну не знаю, скільки там. У мене один рядок, ну такої цибулі, що посадили ми під зиму. Ну і щось там мама говорила, нема, щось переживала, буде, не буде, а вона, дивіться, яка вискочила. Такий різний калібр, різний каліброн. І це, говорю, це викопали, ну нехай метр, два, там рядок 100, я не знаю, рядок має 100 метрів, ну не цілих нехай буде. Ну я собі думаю, що з одного рядка можна 200 кілограм витягнути. Я, звичайно, це почитав, що там не треба обрізати, що треба з бадиллям, нехай висохне. То я її витягну на дах, вона там, ця бадилля висохне, а потім вже буду обрізати. Так що салати буду їсти до слідуючого урожаю, лише аби не гнила, бо цибуля любить гнити, але не знаю. Подивимося, поживемо, побачимо, як вона себе буде. Але ну, то, що урожай такий би, звичайно, чесночок би мені вродився. О. <laughs> Ну, але що є, то є. Так, і це я говорю, це лише щось почали ми копати. Почали ми копати. Подивлюся, я може ще окреме відео зніму, як вже там, ну, хочу, бо під дахом якраз нормально, ну, там, знаєте, сонце жарить, дощ не паде, але провітрюється і воно буде нормально висихати. Я туди і чесник витягну той, що буду садити осінню. Та, подобається мені, подобається мені. Це купив таку ще на зерно, зернорізку. І купив ще, хто дивився, ще купив таку мотокосу. Я говорю, мотосу, ну, бензокосу. Але це таке. Та, ну, урожай з цибулею дуже сильний, дуже сильний, дуже сильний. <laughs> Ну, це радує, коли ти попрацював і от, ну, ще нема осені, але все рівно ти збираєш нормальний урожай.
Це завжди. Чи то цибуля, чи буряки, чи що-небудь. Бо я стараюся, ну, якщо саджу, щоб виклався. Як хто дивився моє відео, я весною викладаюся на повну. Стараюся дати підживу ту, що треба, по максимуму. Там культивірувати, грасувати, ну все, вложитися, щоб збирати урожай хороший. Так що так. Бувайте.